Сьогодні ми навчимося розв'язувати вирази без дужок і з дужками. Давайте спочатку знайдемо суму чисел п'ять і два. Так, це буде сім. А тепер суму чисел п'ять і два збільшимо на три. Коли ми кажемо суму чисел п'ять і два, ми візьмемо цей вираз у дужки. І потім до цієї суми чисел додамо трійку. До п'яти додати два буде сім, а до семи додати три буде десять. Такий вираз, який має дужки, прочитаємо так. Суму чисел п'ять і два збільшити на три. Або до суми чисел п'ять і два додати три. Давайте знайдемо різницю чисел дев'ять і чотири. Так, це буде п'ять. А тепер різницю чисел дев'ять і чотири збільшимо на три. Отже, різницю чисел дев'ять і чотири ми візьмемо в дужки і додамо трійку. дев'ять відняти чотири буде п'ять, а до п'яти додати три дорівнює вісім. Прочитаємо вираз так. Різницю чисел дев'ять і чотири збільшити на три. Або можна прочитати так. До різниці чисел дев'ять і чотири додати три. Дітки, давайте виконаємо таке завдання. Білочка вирішила пожартувати і поставила у виразі дужки. Їжак із завданням упорався, виконавши спочатку дію в дужках. Перевірте, як він це зробив. Поглянемо на перший вираз. дев'ять відняти три і додати чотири. Цей вираз має дві дії. Перша дія віднімання, а друга додавання. І якщо ми від дев'яти віднімемо три, буде шість, до шести додати чотири дорівнює десять. Але білочка пожартувала, і нам треба ще розв'язати другий вираз, який має дужки. Тому спочатку їжачок у нас зробив першу дію, яка в дужках. До трьох додати чотири буде сім, а від дев'яти відняти сім дорівнює два. Звичайно, їжачок впорався із завданням, бо їжачок знав правило. Якщо в числовому виразі є дужки, то спочатку виконують дію в дужках. Наприклад, від дванадцяти відняти суму чисел п'ять і три. Виконаємо першу дію та, що в дужках. До п'яти додати три дорівнює вісім, а від дванадцяти відняти вісім дорівнює чотири.
Запам'ятайте, що вирази, які мають декілька дій, дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, в якому вони записані. Наприклад, до восьми додати два, додати п'ять. Виконуємо дію по порядку, дві дії додавання. Від восьми відняти два, додати п'ять, знову перша дія віднімання, друга додавання. І до восьми додати два, відняти п'ять, знову ми зробимо дії додавання і віднімання у тому порядку, у якому вони записані. Але запам'ятайте, якщо у виразі є дужки, то першою виконують дію у дужках. Наприклад, до суми чисел вісім і два додати п'ять, першу дію ми виконаємо вісім додати два. У другому виразі від восьми відняти суму чисел два і п'ять, першу дію виконаємо та, що буде в дужках. два додати п'ять буде сім, а від восьми відняти сім дорівнює один. І третій вираз. Суму чисел вісім і два зменшити на п'ять. Знову ж ми виконаємо першу дію, яка в дужках. Тобто вісім плюс два буде десять, а потім зробимо дію віднімання від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять. Виконаємо наступне завдання. Порівняємо порядок дій в першому виразі і в другому. Від тринадцяти відняти сім і відняти чотири. Вираз, який має дві дії, дві дії віднімання, але не має дужок. Отже, ми з вами розв'язуємо вираз послідовно. Спочатку від тринадцяти відняти сім буде шість, а від шести відняти чотири дорівнює два. А в другому виразі ми бачимо дужки. Від тринадцяти відняти різницю чисел сім і чотири. сім мінус чотири дорівнює три, і від тринадцяти відняти три дорівнює десять. Ми можемо зробити висновок, що від порядка дій розв'язування виразу залежить його результат. Ми бачимо, що в першому виразі відповідь буде два, а в другому відповідь буде десять. Тому будьте дуже уважні і не забувайте про порядок виконання дій виразів з дужками. Потренуйтеся практично, виконавши завдання самостійно. Прочитай вирази і обчисли їхнє значення за зразком. Від шістнадцяти відняти суму чисел сім додати чотири. Пам'ятаємо, що першу дію ми виконуємо та, яка в дужках. До семи додати чотири буде одинадцять, а від шістнадцяти відняти одинадцять дорівнює п'ять. Бажаю успіхів!